Один віршик, який прочитаємо, поки ви, вам ще цікаво. Як важко підніматись з колін, ще важче рабство з пам'яті стерти.
Розкажеш? Історію правильно розповіси.
Цей страх, ця ницість, як собаки злі, готові й душу на шматки роздерти. А треба встати, важко встаємо, це клята нерішучість, остогидла, чого ждемо? Щоб знову нас в ярмо, щоб знову гейкали, як бидлом. На ноги всі! Прийшов наш благовіст, такого шансу більш не буде зроду. Який красивий ти на повен зріст, мій зболений, принижений народе! Так що, друзі, люди пишуть, люди знають.